Я впав, і вони ногами мене били.
сорокаоднорічний житель Новоукраїнки Андрій Саров нині у відділенні обласної лікарні у Кропивницькому показує сліди побиття. Розповідає, троє чоловіків побили його позавчора. Відео побиття виклали в соцмережі.
Я сидів, ну, із другом, якби, відпочивав. І прийшли три невідомі особи, ну, вже відомі. От, із алкоголем. Вони вживали алкоголь, вживали, вживали. І давай, ну, задавати мені вопроси, це хто, що. Ну, а я кажу, яка, ну, я тут проживаю. І ударили, один ударив, другий ударив, і почали бити мене. Вони знімали це на відео і били мене, знущалися. І мене не випускали з домівки.
Каже, це тривало більше чотирьох годин. Чоловіку вдалося втекти. Говорить, його дружина зателефонувала у поліцію. Поліцейські відвезли чоловіка в місцеву лікарню.
Поламали мені ось о щелепу, от, вухо, сотрясіння.
До обласної лікарні чоловіка привезли вчора, каже лікар Василь Пленюк.
Хворий поступив у відділення двадцять першого другого двадцять четвертого по направленню з центральної районної лікарні. Був оглянутий, дообстежений, госпіталізований. Був виявлений тільки перелом щелепи, кісток обличчя і черепно-мозгова травма.
Трьох жителів Новоукраїнки віком вісімнадцяти, дев'ятнадцяти та двадцяти трьох років, які били Андрія Сарова і знімали це на відео, затримали, розповідає заступник начальника Новоукраїнського райвідділу поліції Дмитро Юрчик.
Один із головних фігурантів, який є учасником відео та наносив тілесні ушкодження, у нас також відбував адміністративне покарання в ізоляторі тимчасового тримання. Та також три дні назад повернувся звідти. На даний час кожному з них, кожен з них затриманий на шістдесят діб досудового розслідування. Далі планується проведення слідчих дій. Фігурантам пред'явлена підозра по статті сто двадцять сім частині другій Кримінального кодексу України. Це катування, це тяжка стаття.
Каже, відповідальність за цією статтею – позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Вони відмовилися надавати покази згідно статті шістдесят третьої Конституції України.
Говорить, затримання підозрюваних планують оскаржити. Андрія Сарова нині готують до операції. За словами хірурга, лікування триватиме близько місяця. Потім чоловікові потрібна буде реабілітація. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.